Магазин тримерів та машинок для стрижки електробрит trimmer in U A вас вітає. І сьогодні ми будемо розглядати на огляді цікавий тример. Він у нас дуже давно, по-моєму, вже два роки в асортименті, але мало говоримо про цю модель, мало показуємо. По-моєму, на огляді в Ютубі не було взагалі. Тому давайте виправимось і зараз будемо дивитися ось такий бренд. Це, до речі, Rozia. Це бренд у нас був колись. На жаль, зараз його не привозять, але ну, дуже були класні тримери, цікаві, в них класна комплектація, дизайн, якість. Тобто це хороші тримери, але поки не привозять. І ще є залишки ось такого тримера. Це H Q двісті дев'яносто дев'ять. Давайте починаємо традиційно з дизайну. Одразу скажу, що корпус повністю в нас виконаний з металу. Це металевий корпус. Корпус у нас металевий. Ось такий, так він виглядає. Зруч... В руках дуже зручно, до речі, тримати. Така зручна форма якраз. Так, і показую ножі. Ножі, що в нас дрібні, приємні, нульовий зріз є. Підходить для гоління під нуль. Ось такий варіант. Е, тому е, також тут є дисплей. Дисплей у нас показує рівень заряду акумулятора і відсотки. Рівень заряду акумулятора і швидкість обертів шість тисяч п'ятсот обертів. А, так, давайте подивимося комплектацію. Ось, мені, от, до речі, подобається цей бренд тим, що тут е, завжди в них хороша, цікава комплектація. Так, зараз ми подивимось. Так, да. Значить, е, щітка для очищення, це зрозуміло, кабель ю ес бі є, мастило є. І насадки. Тут у нас, до речі, у нас має бути п'ять насадок, воно такі є, так? п'ять, п'ять насадок. Так, е, значить, по-моєму, по-, якщо не помиляюсь, по порядку тут насадки у нас. Ага, чотири і п'ять є, два, три. Угу. Так, шість міліметрів сама більша насадка, шість, це добре. один, два, чотири і п'ять, три. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Ось така. До речі, дуже цікава, дуже цікава комбінація насадок. І ось те, що я вам завжди кажу, що в цьому бренді мені подобається те, що тут є ще лінійка в комплекті. Тобто для контурів ви можете ось так Е, Ви можете ось так, бачите, лінійкою робити рівні контури на обличчі, це хто хоче, хто з бородою. Тобто це може бути тример для бороди, ви робите окантування під лінієчку, ви знімаєте об'єм довжини, тут є шість, хто любить велику довжину, є таке. Тому, в принципі, тример досить цікавий. А, так, металевий, дисплей є, в принципі, все необхідне є. Тому, кому цікаво, звертайтеся, я вам залишу посилання на цей тример, там можна його подивитися, оглянути. На сайті є інформація детальна, фото додаткові можна подивитися, замовити на сайті. Також є самовивіз. Київ, Правди сорок сім, Retroville, біля Нової пошти. Давайте ще трішечки я вам про характеристику розповім. Значить, час роботи акумулятора сто п'ятдесят хвилин, може працювати від мережі. Час зарядки до трьох годин. Ось, тому, в принципі, ось такий варіант. Тобто, нагадую ще раз, що це під нуль. Підходить для гоління під нуль. Тому, кому цікаво, звертайтесь. Дякую за увагу. Підписуйтесь, хто ще не підписався. У нас, до речі, самовивіз Київ, Правди сорок сім, Retroville, також можна подивитись в магазині вживу. Дякую, гарного дня!